Що інтерв'ю, я прокинувся. Іду чистити зуби і купатися.
Покакав.
Покакав, не. Побалакав по 600 трансальп.
Покакав я, не Олег.
Я теж покакав, що ти?
А, да.
Я перший покакав.
Дуже важлива інформація.
Ну, звісно. Побалакали по 600 трансальп. Вот, и как бы вот идем.
Я просто подумав.
Там, що поняв, резинка і підкріплення там.
Пишіть, видеть.
И рад
Да.
Ми ж живемо там, да, приймемо.
познакомиться.
Обов'язково.
Ні, давай.
Все. До побачення.
Удачної дороги.
І вам. Вам гарного путешествия, как это, подорожі. Все.
Давай.
А. Дякую за курточку.
Правильно, і всі такі і все.
Куряви наробили.
Куряви наробили, поїхали. Сподіваюся, що там ніхто не ляпне.
ТШник у чувачка трошки
Ну, буває.
Блядь, дотронувся до кофра, та й рукою поняв, думаю, обіпруся. Чуть не пече, блядь. Попробуй, там можна ще ті омлета жарити. Як мене штормило, коли то мені устроїло цунамі в Чернівцях, о, пф, блядь, в Чернігові.
Вы охуеете, блядь, подождите, это еще не финиш падения, это финиш падения, когда на выборах будут голосовать за Медведчука, вот это
О, да.
Чекай, чи...
будет, блядь, просто нахуй кайф, блядь, это будет
Ну ти мене тіліпала оце тільки що.
А,
апогей идиотизма.
Отак ось робила.
ти порівняв це з цунамі в
З
МВФ, нахуй, им
Чернігові?
цунамі, да, блядь, це отак вот.
рассказывают вот этот пидор по сериалу, что типа МВФ это хуйня, блядь.
О.
Ну,
Я прям відчуваю, як воно перетирається там таке.
Хто?
Ну, це.
есть, блядь, организации финансовые, международные.
А ні, там щоб перетерти ще ого.
Ты приходишь, ты страна, приходишь туда и говоришь: мы хотим, блядь, поменять, потому что так жить больше невозможно, что он есть, у нас воруют из этого бюджета, у нас денег не хватает, нате вам денег, но только вы проведите реформы, и в результате этих реформ вы отдадите
Надо оставить місце на камері для суперпоїздки на Африки
Це
обратно.
із цим вусатим дядьком.
що, кончається?
Вон, бачиш, мотик стоїть.
Ага.
Там кафешку тримає, ну, байкер.
Мотоцикліст? Ага.
Да, і всі туди, короче, їздять каву пити.
Типа мотокафе?
Ну, типа, ну, просто
А, просто кафе.
кав'ярня, але, ну, всі мотоциклісти там, ну, типа, щоб, знаєш, підтримати.
Ага, прикольно.
Розказуй, розказуй, давай.
Ну розказуй. Прийом. Олег нас покинув. Він йому так понравилось жити в Нікіти, воно сніми. Вот. Знаєш, типа прощання ягнят. Олег ушел просто жить в другу семью. И мы с Настей сейчас сідаємо на vstrom,
Подруга.
подругу не беремо <laughs> і їдемо на Луцьк. Вот.
Угу.
А так то все. Пушка, ракета, петарда. А ти все время знімаєш, щоб хоч хтось побачив твої коси. Дивіться, які коси. Просто шлем не влазательний. У Насті, кстати, новий шлем. Вот. Ново-старого, <laughs> красивый.
Угу.
О.
Да, все, попереду нас чекає довгий шлях. А куди ми їдемо? На Вишгород, Луцьк.
Луцьк. Ну, да, вообще-то, типа, на Вишгород.
А.
Вообще, на Радомишль.
Коростишівський.
Короче, в сторону Житомира ми їдемо.
Так що, гарної нам дороги.
Ну, да, да.
Сама собі побажаю. <laughs>
Будеш у нас.
Ми виїжджаємо з Чернігова, класно затусувалися на вихідних. Це довго розкажу, що ми робили, ви побачите все в відео. І зараз тулимо на якусь гарну дорогу.
На Київське море.
На Київське море, через Десну, щось там, на Вишгород і в сторону Коростишівського кар'єра.
Море Київське.
Я не виспався, страх. І зараз п'ю каву на Бересеві. Якось так. Башка трохи болить.
А я виспався, мені норм. Мені норм.
І я виспалась.
А я ні. Не виспався.
А Олег не виспався.
Зроби мені масажик. Не знімай мене, зроби мені масажик. Масажик зроби. Та нічого, до Коростишева, до кар'єри на Коростишів дошарашили. 260 чи 270 кілометрів.
А,
Ну і зараз будемо дивитися, що тут по людям, що тут по місцям. Та й може стане на ночівлю, а ні, то поїде на своє місце.
На село Та Радомишль, він понеділок, вівторок, середа закритий. Він працює тільки четвер, п'ятниця, субота. До 6.
Нічого, типу, ну, місце є, в принципі, де стати. Льоха каже, що тут не було Голлівуду, щоб нам дали поспати. Я думаю, що це, типу, відпочиваючі приперлися, ну, типу, на вечір. Ми покупалися.
Хто ми?
В Коростишівській кар'єрі. Ти і я.
Я?
Ти і я. Да, ти і я. Водичка прохолодна. Місце прикольне. Навколо, на тій стороні точніше. Велика палатка, наметове містечко. Там чуваки ще на мотиках стоять. Розказали, де є магазин. Все, зараз буду їсти суп. А ще ми стоїмо на якійсь печері. На якійсь печері.
З базарних заношених треніків на ровному пацані.
Ви знали, у Алекса сьогодні день народження. Він сьогодні старий пердун, манюнь, хрюнь манюнь, паць, лапаць. Сьогодні будемо крутити йому вуха. І креветку заодно. <laughs>
Давай я вуха, ти креветку.
Давай.
А то, якщо навпаки, якось.
Думаєш, йому не понравиться навпаки?
<laughs> Йому може і сподобається.
Не знаю, чи в мене вийде.
Креветки йому крутнуть?
Угу.
То що крутнуть?
Ну, ти якось з нею все життя живеш, тобі, мені здається, буде простіше.
З цього креветку все життя живу? Чи що?
Своєю креветкою. У нього така сама.
Із своєї креветки? Ща, це екстрена катапультація.
Ей, креветку давай.
А, креветку?
Креветку.
В смысле?
Коромислі!
Зачем вам моя креветка?
Крутить будем.
Ні, мені снилося, вертольот летів.
Я 2000 року народження.
Пиздиш, як дишиш, бля. Аби був 2000. А ти що там знімаєш? Ти вона опять в шапці спить.
Да.
Ну що ти?
А що я? Я покакав.
З днем народження.
Happy birthday to you!
Спасибо.
Щоб твої birthday були happy.
І тую.
А твою пёзды.
І to you.
Добре. Не, пёзды то мені не надо, спасибо.
Ну, і побольше, побольше.
Ну, боже, да.
Так крутились кром тебе, так.
Так що, безпечні танці, щоб були?
Да. Олег, с днем рождения, ты праздничный стол накрыт.
Все, мне нравится
Ще раз.
Олексій, з днем рождения, мини-праздничный стол накрыт.
Накрыт. Ми з Анастасією Батьком
Анатолій.
вітаємо тебе з твоїм старінням. Щоб воно...
Як грустно звучить.
Подожди, подожди. Щоб воно проходило весело, щоб воно проходило драйвово, щоб у тебе були сили, бабки і бажання лупить на всі гроші на всю дирку.
Всю дырку могу.
На всю дирку, да. Щоб ніяких проблем у тебе з ваління на всю дирку не було, та поганих наслідків теж. Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Happy birthday to you!
Happy birthday, dear Леша. Happy birthday to you.
Такая щечка така, блядь, так би...
Все.
А!
Что сразу поебало?
Блядь, розслаблявся.
Спасибо.
Загнув сторінку в паспорті першому. Зараза. Не став так, як треба.
Куди ми їдемо?
На тунель любві. Їдемо на тунель кохання. Якийсь там. Як називається населений пункт?
Клевань.
Клевань. А там десь кемпінг. 2, 3, 4. Паспорт, гроші, телефон і документи. Паспорт, нічого. Пішоход.
А я же танцую, я же ничего не делаю. Идиот. А что, потанцевать нельзя, что ли? Идиот. Мне потанцевать нельзя? Идиот. Мне потанцевать. Идиот.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
No comments, жопа болить, заправляюсь.
You should grow feathers and see this too.
Колдан, сраката дуже болить.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky,
Тунель кохань, Кливань. Це Рівненська область чи Луцька вже? Я думаю, Рівненська ще область.
Я вас всех люблю.
<laughs>
Я в туннелі любви.
Олекса на свій день народження в тунелі кохання. Як символічно.
Угу. Все, значить, в цьому році ти зустрінеш його кохання.
Де ти, блядь?
А то не вона магнітики продає там.
Вона тебе чекала все життя, бач.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
Я вітаю Олексія з днем народження. Бажаю йому щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок, щоб ріс здоровий, сильний і з такими щічками.
Дивись, сидить, чекає. Вона хоче, щоб ти лишив шолом, а потім своє серце. О, дякую.
Вже всі весь холодильник.
Дякую, да.
When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down. Clear sky.
Скажи декілька слів.
Та весь, що казати, в рот залітають комарі. Хмари цілі комарів. Класна місцина, але, блядь, не сьогодні.
Красиво, путка, но їбав.
Тому що потравлять комарів, будемо вставати. Так не потравили ніхрена, не поприв'язували.
When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down.
Гризуться!
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky.
І психологи надають їм допомогу.
Та батьки нам зранку позвонили, теж казали, що по всім каналам показують, блядь.
Кажуть, між психологами що наразі ситуація залишається стабільною. Люди
Дев'ята година, автовокзал. Чоловік з великим рюкзаком, одягнений в джинси, темну куртку та кепку, заходить в рейсовий автобус Берестечко-Красилівка. І вже о пів на десяту поліція приголомшує: зловмисник взяв пасажирів у заручники.
Not bad.
Я вмію просто цілувати без бабах. А пить будем, як на свадьбі?
Ну, коли буде <laughs> свадьба, тоді й будемо бить.
О, це ти очень погорячилась.
Тож ніколи, да, не будемо.
Алексей и свадьба — это очень сложно.
Ну, возможно.
Запечатли. Запечатли эти слова.
Угу.
Вдруг я найду якусь бамбеку.
Марічку.
Маричку. <laughs> Це мені треба на Волинь їхати.
Ну, ти вже тут. Завтра підеш шукати.
А мені потім прийдеться вас покидати, з Черкас приїжджати. Воно мені надо, воно нахер мені не надо. Не хочу.
Слушна думка.
Я на углу заміж не вийду.
Та ти не будеш замуж.
Та я теж на углу.
Ти женишся.
Ні, ти не на углу.
Ти не на углу.
Типу так.
Ой, боже.
Ну давай, за Олексу, за 47 років.
Я хочу от.
Давай.
Які 47, бля.
72, а не 47. Вау!
Я думав, що шпунькне, блядь.
З днем народження!
Да. Щоб борода росла і цвіла і пахла.
Я ж рада. Будьмо гей.
Мне нравится такое полевое день рождения. Шарики в мене є, що я.
В мотелі, та ти що полівое?
В готелі, ти що, це luxury готель.
Це luxury.
Нам любые дороги дороги.
Є, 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 є.
Ясная поляна.